Про зміни настроїв та політики У С Ш А з приходом до влади Дональда Трампа. Що про це думають українці в Америці? А ще про творчість та пережиті три клінічні смерті. Говоримо із фронтменом гурту «Цвіт Кульбаби» Василем Марущаком. Вітаю!
Привіт, привіт.
Ну, найперше, соцмережі справді сколихнула новина, якою ти наважився поділитися аж через рік, про те, що в тебе було аж три зупинки серця, складна операція і реабілітація. Як ти зараз почуваєшся і е, як пройшло все?
Е, ну, насправ... ну, насправді, і знаєш, як кажуть, ніхто не знає, де буде падати і коли. І так сталося, що та, дійсно минулого року, е, на початку, це було в січні, е, в мене було просто якби чотири, чотири рази я втрачав свідомість, не розумів, що, що, що зі мною є, але е, потім, коли мені поставили кардіологи, поставили холтер, то е, якби розшифру-, розшифровка показала, що в мене була е, завжди у ці моменти була зупинка серця, і е, кардіолог якби, е, сказав, треба, потрібно робити зразу негайну операцію, тому що п'ятого разу, можливо, буде, може бути запізно. І взагалі він був взагалі шокований тим, що е, як так чотири рази я падав і потім е, і включався, можна сказати. Так, і ніхто не знав, просто в мене такого ніколи не було, і я не знав, що, що зі мною відбувається. Ну, але це саме гірше те, що це все відбувалося, знаєш, якби е, перед е, самими виступами, які були заплановані, я мусив скасувати, але потім часом я трошки вже почав, е, е, після реабілітації почав трошки відходити, і знову я зараз далі ще відвідую лікарів, тому що е, якось воно так все то трошки затягнулося в цьому плані.
Власне, знаю, що лікарі тобі заборонили вести активну діяльність, але все ж таки ти повернувся до творчості. Як тобі це дається зараз?
Ну, е, операція була, дивись, операція була за е, два чи за три дні до, до, е, до одного з концерту, і я не знав, чи я буду виступати, чи не буду, бо я був в лікарні, я ще виступав. Але коли вже мені сказали новину, е, ну, новину таку, що треба мені це зараз негайно робити і там е, оперувати, так, то е, я трошки був такий, знаєш, якби трошки не знав, не знав, що далі буде. Я, я потім написав в соцмережах, що е, вибачте, що я в деяких моментах через стан здоров'я не можу виступити. Концерт там від, ну, відбувся в той час, але просто моєї участі не було. Це був благодійний концерт. І І це було е, якось так, скажу, не все неочікувано, але і лікарі спочатку якби заборонили, бо вони не знали, яка буде ситуація зі мною далі. Ну, в загальному мені е, якби не можна було ем, використовувати е, раді, е, радіохвилі, от типу такого, такого моменту, е, або там магніти десь і тому подібне. А сцена це все взагалі, як рахується, в, е, якщо там є якийсь радіомікрофон і тому подібне, так, то взагалі все повністю. Я за це трохи переживав, але мене довго не вистачило, і я е, сказав так собі, або я зараз спробую е, з першого концерту, який був запропонований, і я буду знати відповідь на своє питання, чи так, чи ні. Тобто, чи я буду далі продовжувати виступати і е, з концертами, чи мені треба буде зав'язувати концерти, і взагалі концертну діяльність. І слава Богу, я виступив, забувся на сцені завдяки, <laughs> завдяки нашим, як то кажуть, украї-, українській діаспорі, які молоді, яка була на виступі вже е, на першому з одних концертів, то е, якось так, знаєш, забув про те, що мені там не можна було піднімати руку, забув про те, що мені не можна було там стрибати і тому подібне. Я це все робив, якось не, навіть не задумувався. Якось так само по собі воно йшло, дуже класна була тоді атмосфера. І після виступу я, я коли приїхав додому, я собі думаю, так, якщо все окей, якщо мені не зателефонували, бо взагалі вони відслідковують мій стан, який, який стан мому, який, ну, як, як що відбувається така в моєму серці, так? Ну, така, тут зараз така система, що я зараз на контролі у них. І якщо мені ніхто не телефонував, ніяких збоїв немає, ніяких, е, е, ну, я себе нормально почував, то я з радістю був, погодився і на наступні концерти, і пішло-поїхало. І так цілий рік.
Власне, розкажи про ті благодійні концерти, в яких ти брав участь, які зараз настрої, я так розумію, виступаєш для української спільноти там.
Так, то є, тут багато ми організовуємо, ну, тобто не я, а є організатор, просто які різні фонди є, є просто, що збирають концерт, ну, на, на якісь, ну, якісь там, для якихось військових. І дуже багато є тих українців, які приїхали тепер, які займалися концертною діяльністю в Україні, тут, тут почали. Тобто це почали робити українські вечорниці там в нічних клубах, де також допомагають кошт, коштами на, на З С У. Останній з таких класних було концертів, це було, е, коли ми, е, Лесик сам, це якби е, екс-дідьо, <laughs> можна сказати так. Е, тобто е, запропонував мені, це було ще до випадку, коли в нього також там були проблеми зі здоров'ям. Е, літом він мені зателефонував, каже, я знаю, що ти десь там е, на реабілітації, як ти, як ти там чуєшся, мені потрібна допомога. Він каже, я їду з концертом, але я... Він також був після якихось там е, операцій і каже, давай, давай е, ми розділимо виступ, просто я сам можу, можу не, не стягнути, буде важко. І ми, ми поділимо цей концерт, зробимо трошки довше, тобто в два виконавці. Я погодився, і ми були в Клін, Клівленд, Чикаго, потім були в Детройт, е, трошки поїздили з цими концертами. А зараз е, наступний концерт, е, зараз буде двадцять, двадцять третього лютого, якщо не помиляюсь, також благодійний концерт. Там будуть брати всі українські музиканти, виконавці, наскільки я знаю. Е, буквально пару днів тому мені тільки запропонували, я погодився з радістю, е, якщо вони сказали, що всі кошти будуть йти для всіх е, е, хлопців е, З С У, то, звісно, треба, треба на таке погоджуватися.
Хочу ще поговорити про ситуацію у США, тому що у нас шпальти рясніють інформацією з тим, що з приходом Дональда Трампа, так, доволі такою його агресивною політикою, вже дуже багато штатів вийшли на мітинги, так, в протест. Як зараз ситуація в Чикаго? Що про це можеш сказати?
Ну, ти знаєш, Америка дуже велика і тут дуже, дуже велике, дуже насел-, населення дуже скупчене, величезне, знаєш. Е, на рахунок Чикаго я можу сказати, там було сто п'ятдесят людей, це взагалі можна рахувати, що це не дуже, ну, взагалі ноль. <laughs> Тобто протест був, так, е, і люди вийшли, мабуть, вийшли ті, що незадоволені, можливо, їхніх родичів депортували, можливо, щось типу того. Але з, з однієї сторони, знаєш, американці всі, з ким ти не спілкуєшся з самих, самими американцями, то вони дуже, вони дуже раді, що прийшов Трамп, насправді. Е, е, як вони кажуть, що буде, буде тепер трошки чистіше. Е, ну, насправді, депортація не просто людей ловлять і депортують, ловлять е, е, криміналістів, можна сказати, так, якщо якісь нарушили закони і тому подібне. В першу чергу це стосується цих людей. І це, можна сказати, е, знаєш, прийшов, прийшов новий газда, робить, робить дома порядок.
Ясно. А що стосовно, що, що про це загалом думають українці? Чи спілкуєшся з українцями? Чи впливає це, в принципі, на тих людей, які мешкають там?
Е, депортація, ти маєш на увазі?
Ну, я не тільки за депортацію, загалом про ту політику, яку ведеться стосовно України, так, про підтримку.
Більшість українців, які проживають тут е, більше як десять, п'ятнадцять, двадцять років, е, з, ну, з ким я там не, не спілкувався, вони всі були, в принципі, за Трампа. Е, і це було навіть, е, це було навіть візуально видно, коли було до, до виборів, були в кожному, на кожному подвір'ї десь в буди-, в будинках були такі таблички, що вони за Трампа, за Трампа. Ну це не тільки українці, просто всі американці, я маю на увазі. А, ти знаєш, просто українці відчули, мабуть, е, перший його прихід, коли він був перший, перший раз, і порівняли з тим, що був, була інша влада, і іншого варіанту просто не було, вони просто якби ем, захотіли знову то саме, що було. Моя така думка. Тому нам, українцям, трошки не зрозуміло, знаєш, бо нам важко це, ну, якби, ем, е, не то, що повірити, а просто е, всі українці знають, що має бути там припинення допомоги, допомога Україні і тому подібне. Насправді цього не буде. Я думаю, зараз просто призупинилось, не, не, не відмінила, призупинилось. Тому багато українців зараз е, тут вже, які е, приїхали там по якихось е, гуманітарних паролях, то вони зараз якби переживають. Десь хто хоче залишитись, то переживає, хто планував повертатись назад, то йому все рівно, в принципі, так. Але мова йде про те, що сама, якщо брати тут на місці, жити, то всі задоволені президентом, можна сказати.
Хочу повернутися до твоєї творчості. Знаю, що вже готова прем'єра, ось-ось ти її будеш презентувати. Але й знаю про те, що вже скоро будеш знімати кліп. Розкажи, що за композиція?
Е, ти знаєш, я вже я рік не писав нічого, ми не записували з групою ніякі пісні. Е, і тут е, я дуже часто спілкуюся з своїми друзями, які на передовій. Е, останні, останні, останні така була в мене е, розмова з моїм е, товаришем дитинства, моїм кумом, який зараз, на жаль, в полоні. Але я маю надію, що ми ще з ним побачимося, і я маю велику, е, ну, одним словом, знаєш, кожна, Кожна розмова ко- з кожного з хлопцями, і коли вони там розказують, як, як все починалось, наприклад, там, хто йшов добровільно, когось там забрали, комусь там допомогли, допомогли прийти, так? І, і на даний час, на даний час серед наших Збройних сил України і, напевно, їхніх родичів є найцінніші два слова, які зараз є в українській мові, це «повернутися живим». Тому е, зі вс-, пісню я написав реально зі всіх е, от з тих розмов, з ким я спілкувався, я, я якось так то все переварив. І найбільше, е, що мені так якось відчулось, і, знаєш, з ким ти не говориш, і завжди такі настроєні хлопці е, серйозно і, і настроєні таким моментом, що е, будеш бачити, я повернусь живим, і будеш бачити, я, я прийду, будеш бачити, що ми ще там це, і тому подібне, знаєш, і мені оце, оце так сподобалось, що в них такий настрій е, бойовий, і е, що це боротьба така не просто, знаєш, там прийти і воювати, але з тим моментом, що е, вони хочуть повернутись. І в мене написалися рядки, і це було минулого року, я написав пісню, і я думав її писати, записувати точніше на студії чи не записувати, але потім, коли ем, ми поспілкувалися в Києві на студії е, з Віталієм Телезіним, він каже, дивися, пісня дуже класна, дуже гарні слова, і вона актуальна, ми мусимо записати, тому що це історія, як би там не, як би там не крути і тому подібне. І ми записали, і зараз пісня вже, в принципі, вона вже майже дороблена, і ми вже готуємо навіть помаленьку новий кліп, також буде зніматися в, в Києві, тому скоро буде прем'єрка від Цвіт Кульбаби.
З нетерпінням її чекаємо, як і тебе, і бажаю тобі міцного здоров'я. Дякую, що знайшов час поспілкуватися. Успіху тобі. Нагадаю, з нами спілкувався фронтмен гурту «Цвіт Кульбаби» Василь Марущак.
Дякую, дякую всім. Тримаю кулаки і до нових зустрічей, і слава Україні!
Героям слава!